Шахтер обычный, вам могу сказать одно. Хватит кормить Запад. Вот этими руками, горбом. Мы живем в шахте, сутках. Сутках живем. Кормим их. Сколько можно? Донбасс, он сильный. У него заводы, шахты. Он что, сам себя не может прокормить?
Слуга народу, серіал триває. Глядачі зникають, сцена пуста. Обіцянки, як дим у небі, горять і тануть у темряві. Менше половини лишилось поруч, а ти смієшся з екранів знов. Ти казав, я вирок, та народ став судом. Слуга народу, твій серіал, половина країни пішла в фінал. Слуга народу, твій карнавал, майбутнє кричить ТРИБУНАЛ. Єрмак у тіні, менеджер грі, твої сценарії, чужі ролі. Ми не актори, ми не глядачі. Україна говорить голосом нічних вулиць. Ти не герой, ти наш обман. Ти серіал, що тане в туман. Слуга народу, твій серіал, половина країни пішла в фінал. Слуга народу, твій карнавал, але майбутнє кричить ТРИБУНАЛ. Слуга народу, твій серіал.
В цілому адженда нашої розмови співпадає, але тим не менш хочеться проговорити деякі речі в деталях, тому що розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Але я з задоволенням хочу сказати, що для, для мене найголовніше – це людське життя. Я завжди так казав. Не тому, що я хочу повторюватись, тому що так і є. Тому для мене найголовніша перемога. Я з цим їхав, ми домовились про обмін всіх на всіх. І коли ми в дев'ятнадцятому році, коли я став президентом, у грудні місяці, домовлялись з Путіним обмін всіх на всіх, ми обміняли сто тридцять людей. Але ніяких всіх на всіх. Всі інші залишились в тюрмах. Всі інші залишились в тюрмах. Залишились в тюрмах.